Є?
Угу.
Так, щодо порядку денного, у нас сьогодні п'ятнадцять питань, закритих питань нема.
Немає.
Щодо порядку денного, хто за, прошу голосувати. Дякую. Переходимо до роботи. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Южненської міської ради про організацію суспільно корисних робіт в умовах воєнного стану на території Южненської територіальної громади Одеської району Одеської області двадцять першого нуль третього двадцять четвертого року.
Добрий день.
Добрий день.
Згідно листа Южненського відділу Центру зайнятості внесені зміни і доповнення в додаток два даного рішення. До переліку підприємств, які, на яких планується організація суспільно-корисних робіт, що виконуються в умовах воєнного стану, включена асоціація С Б Б «Примор'я».
М.
А в нас багато таких людей працює?
Е, Працювало дві особи і залишились незадоволені е, цією роботою, бо роботали так собі.
Працювали.
Працювали так собі.
Та хто не задоволений їхньою роботою був?
Керівники.
Роботодавці чи вони самі?
Директор, директор підприємства.
Директор підприємств? Зрозуміло. Так, які зауваження немає? Хто за, прошу голосувати?
Це ж як повинність.
Дякую. Про встановлення тарифів на послуги централізованого водопостачання та водовідведення комунального підприємства водопостачання і каналізації.
Доброго ранку. Цим рішенням ми скасовуємо попереднє рішення від четвертого нуль сьомого про встановлення тарифів, тарифів на послуги водопостачання та відведення, в якої була врахована компенсація з місцевого бюджету в десять гривень на кубічний метр, і додатково додаємо ще компенсацію плюс п'ять гривень на кубічний метр, тобто разом п'ятнадцять гривень на кубічний метр компенсації з місцевого бюджету, і встановлюємо тариф в сорок дев'ять гривень дванадцять копійок.
І так, я ще раз підкреслю, ми збільшуємо тариф на двадцять гривень. Із двадцяти гривень п'ятнадцять гривень ми за рахунок бюджету, а п'ять гривень за рахунок людей.
Да, дві.
Так?
Так, так.
Так. Володимир Якович, Сергій.
Э, А повтори полностью сумму, какая будет для людей.
Для людей сорок дев'ять гривень дванадцять копійок.
Плюс п'ятнадцять бюджетних.
Мгм.
Ну, бюджетні ми закриваємо, плюс п'ятнадцять ми закриваємо з бюджету.
Ну, просто загальний тариф.
Ну, я, я вам хочу сказати, я не знаю, чи в нас ще хтось в області бюджетом перекриває. У нас сьогодні теж не все гаразд із бюджетом, і проблеми, але все ж таки наші члени виконкому наполягали на тому, щоб ми все ж таки компенсували частину із місцевого бюджету. Але ми це ще повинні затвердити сесії Южненської міської ради, тому що це зміни до бюджету.
На сесії, да, так.
І голосувати. Я думаю, що депутати нас підтримують, тому що це люди їх не зрозуміють, якщо вони не підтримують. Так, нема заперечень? Нема. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Хто там сидить? А, Андрій. Хто там сидить, ну, нема.
Тепер про проект, е,
Про погодження внес...
про погодження внесення змін та доповнень до програми підготовки територіальної оборони та місцевого е, населення до участі в русі національного супротиву, посилення заходів громадської безпеки в Южненській міській територіальній громаді Одеської Одеської області, підтримки Збройних сил України та сил оборони на двадцять другий — двадцять четвертий роки, затвердженої рішенням Южненської міської ради від нуль четвертого нуль третього двадцять другого року шляхом викладення у новій редакції. Хто у нас відповідає?
М, Шевченко, так.
Давайте я. Можна, да?
Ну давайте, що ви.
Ой.
Це ж пов'язано з бюджетом. Там, ну, да.
Тут написано.
Ну, тут передбачаються кошти для трьох військових частин.
Програма їхня.
Я не буду конкретно по кожній, на загальну суму двадцять мільйонів гривень.
Угу, двадцять.
Додаються просто додатково.
Угу. Це на сесії ми повинні, за, повинні затвердити.
І на сесію, да.
Це по, по листам, запрошенням, ну, пропозиціям, скажімо, військових, військових частин, так?
Да, да, да. За зверненнями військових частин.
Ну, ми, це кошти цих переходящих, скажімо, з минулого року, да?
Залишки.
Ці кошти.
Да, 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 да. Це за рахунок залишку в бюджет піде, да, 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 да.
Це, це яких залишки, які ми не можемо витрачати практично на інші,
Окрім військових нікуди більше.
На сховище ще може.
на сховище ще можемо, так. Е, які є зауваження, пропозиції? Голосуємо. Хто за, прошу голосувати. Е, скажіть, в мене одне питання ще. Е, зараз, е, ну, скажімо, піднімається питання про те, щоб ми могли е, компенсувати нашим людям, які пішли воювати з громади, компенсувати одноразовою фінансовою допомогою цим сім'ям, а я думаю, що напряму тим людям, які сьогодні служать, а хто загинув, безумовно, сім'ям, одноразову допомогу. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми, от, згідно чинного законодавства, чи можемо ми цю допомогу е, давати із фінансування оцих залишків з минулого року, чи ні? Це тому що для військових е, можна, ну, скажімо, все, що пов'язано з військовим станом, вроді можна, а тут...
Ну, ми передбачаємо за рахунок залишків оцих на військові частини, не конкретно особам.
Так.
Тому я
А ні, я, я про, тоді ви вивчіть це питання, добре? І мені доповісте, тому що це дуже важливо.
Да, добре.
І бажано, щоб це було, щоб ви мені сказали це до сесії, до сесії, до понеділка, добре?
Да, да, обов'язково.
Чи можемо ми із залишків фінансувати, одноразово профінансувати наших хлопців, уча, ну, і може і дівчат, уча, які пішли і служать сьогодні в Збройних силах України, е, одноразову ком- компенсацію чи матеріальну допомогу фінансову.
Я зрозуміла.
Зрозуміло, так?
Да, да.
Да? Добре, дякую.
Владимир Михайлович, далі з четвертого по чотирнадцяте ідентично.
Зараз, підожди, давайте ми, а, ми вже проголосували. Так, тепер дивіться, у нас з четвертого по чотирнадцяте од- одна особа, це її о, Олару Ігорю по розташуванню е, рекламних щитів.
Да, да. З четвертого.
Так? Ну, тепер ви розкажіть, що це таке.
Це всі бікборди, які у нас стоять по вулиці Хіміків Первого Санта і за кругом в сторону Одеси, якщо їхати, це всі бікборди, які в нас є в місті Южному.
Просто переоформляється на іншу особу.
Просто оформляється з Гармонії на Олара.
Подожди, мы уже третий раз это
Ще раз?
Ми вже це затверджували.
Ні, то ми два рази сітілайти, маленькі конструкції, а це вже бікборди.
Ні. Це маленьке, а це велике.
Це що у нас е, десять великих білбордів, одинадцять великих білбордів в місті,
одинадцять.
Нормально.
так? Да?
Нет, так там все ясно. Снести их.
Це бізнес.
А там уже нету денег, чтобы их содержать.
Кого? В кого?
Ну, зараз підприємець
Оборванная бумага и все.
О, правильне зауваження.
візьме
Давайте ми зробимо з протокольним дорученням, щоб сітілайти і рекламні всі білборди привести в порядок.
бікборди.
Якщо сьогодні, д- е, якщо е, сьогодні ми зробимо перевірку, це в нас управління, то, е, ну, архітектура вона представляє, перевір, у Ж К Х я доручаю протокольно, перевірити кожний сітілайт, перевірити кожний рекламний щит, я сам також подивлюсь. Якщо він не в належному стані, винести на, розп- на в- рішення виконкому про знесення його. Це, і причому це однозначно. Як воно це пошарпане, все висить, як ганчір'я там висить, да, покрасити, привести в порядок.
Покрашено.
Давайте це, я думаю, що місяць, місяць е, достатньо? Протягом місяця, щоб привели в порядок. Зробимо, скажімо так, ревізію всіх наших сітілайтів і всіх наших рекламних щитів. Добре? Домовились. Ось таким зауваженням е, голосує. Хто за, прошу голосувати. Володимир Яковлевич, як завжди, правильне зауваження робить. Так, е, далі.
І п'ятнадцять.
Про схвалення проекту рішення Южненської міської ради Одеської Одеської області про внесення змін і доповнень до рішення Южненської міської ради Одеської Одеської області на чотирнадцяте дванадцяте двадцять третього року про бюджет Южненської міської територіальної громади. Будь ласка, Татарніков. А чуть мікрофон опустіть для себе, щоб зручно було.
Фінансове. Фінансовим управлінням Южненської міської ради підготовлено зміни до місцевого бюджету в частині збільшення доходної та видаткової частини місцевого бюджету. Е, На підставі повідомлень, що надійшли від Департаменту фінансів Одеської обласної військової адміністрації, внесено зміни до розпису мі- місцевого бюджету в частині міжбюджетних трансфертів. Е, Уточнені кошти субвенції на надання державної підтримки особам з особливими освітніми про- потребами на загальну суму двісті дев'яносто дві тисячі. Субвенція з місцевого бюджету на виплату грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення Для внутрішньо переміщених осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України і брали безпосередню участь в антитерористичній операції в сумі два мільйони сто шістдесят чотири цілих вісім десятих мільйони гривень. Надійшли кошти дотації з державного бюджету України для комунального підприємства «Готельно-житловий комплекс» на покриття витрат комунальних послуг за розміщення тимчасово переміщених осіб двадцять три цілих три десятих тисячі гривень. У відповідності до статті сорок шість Закону України про державний бюджет України на двадцять четвертий рік за рахунок вільних залишків коштів, що утворились станом на перше січня двадцять четвертого року, передбачається розподілити двадцять мільйонів чотириста дев'яносто вісім тисяч гривень. З них на поточний ремонт нежитлових приміщень захисної споруди цивільного захисту, які плануються для використання учасниками освітнього процесу ліцею номер чотири по вулиці Хіміків, чотирнадцять, дроб десять на загальну суму чотириста дев'яносто вісім тисяч гривень і на покращення матеріально-технічної бази військовослужбовців та правоохоронних органів двадцять мільйонів гривень. З метою приведення посадових окладів керівників, керівних працівників і спеціалістів управлінь, відділів та інших виконавчих органів міської ради у відповідності до постанови двісті шістдесят вісім збільшуються видатки за кодом програмної класифікації видатків та кредитування місцевого бюджету нуль один нуль нуль Державне управління. Передбачаються також кошти на придбання меблів для захисної споруди цивільного захисту ліцею номер чотири на загальну суму сто сімдесят п'ять тисяч гривень і відповідно до програми розвитку освіти Южненської міської територіальної громади на двадцять другий — двадцять четвертий роки за рахунок перерозподілу коштів передбачено грошову винагороду переможцям всеукраїнських змагань пліч-опліч на загальну суму п'ятдесят п'ять тисяч гривень.
А ми ж що, не розглядали?
Все, більше ніяких змін.
Розглядали, але вже в- це ж нова версія. Ну, нова редакція.
Зміни прийшли.
Да. Нова редакція.
А що у нас, ми ж розглядали це питання, вже голосували перед минулим.
Ну ми ж не проголосували на той сесії ж рішення.
Ні, так, ісполкомом ми проходили з цим.
Ні, додаються військові, і тому ми маємо схвалити оцю нову редакцію з урахуванням
А, це ми тоді без військових, зараз
Да, да.
військових.
додали військові, так?
Да, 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 да.
Да? Угу. Добре, хто за? Прошу голосувати. Дякую.
Попередньо була розрахована, розрахований тариф на водопостачання та водовідведення з урахуванням компенсації з місцевого бюджету в десять гривень, але ж надходили пропозиції збільшити розмір компенсації. Тому на сьогоднішній день було прийнято рішення виконкомом про встановлення нового тарифу з урахуванням компенсації, збільшеної компенсації з місцевого бюджету в п'ятнадцять гривень, тобто додали ще п'ять гривень компенсації на кубічний метр. Тому на сьогоднішній день з першого серпня тариф буде складати сорок, сорок дев'ять гривень дванадцять копійок сумарний.
Ну, то є там зріст тарифу, але не такий великий, як прогнозовувалося спочатку. Повна вартість тарифу шістдесят чотири гривни дев'яносто п'ять копійок. Вот. Ну, з урахуванням компенсації складатиме сорок дев'ять гривень дванадцять копійок.
Е, Установи, заклади, організації, підприємства сплачуватимуть за повною вартістю тариф.
Так, так. Сплачують повну вартість тарифу, це застосовується тільки для населення. Кожного місяця розрахунковий розмір компенсації більше мільйона гривень з місцевого бюджету. Для мешканців Біляр теж зростає тариф. Якщо він складав сімнадцять гривень дев'яносто одну копійку, то з першого, з першого серпня буде складатиме двадцять одну гривну дев'яносто вісім копійок, мені здається.
Е, Для мешканців Сичавки, Кошар.
Для мешканців Сичавки та Кожар вартість води складатиме така ж, як для мешканців міста Южного. В Сичавці повністю вода, так, яка подається для жителів Южного, тобто з нашої водонасосної станції. Для мешканців Кошар, іменно ми говоримо про селище Кошари, там вода артезіанська, і витрати на її підйом та перекачку досить, ну, великі. Для дачних масивів казати важко, тому там кожний, як це, ну, кожна голова свого товариства враховує, розраховує сам вартість води, тому казати, яка буде вартість води для кожного із товариств, ну, дуже складно.
Е, Чи потрібно буде депутатам затвердити ось е, цей тариф, який сьогодні був погоджений на засіданні виконкому?
Так, дуже правильно поставлене питання. Сам тариф вони не затверджують, але ж компенсація йде з місцевого бюджету, тому депутатам потрібно затвердити зміни до місцевого бюджету на розмір цієї компенсації. Тому цей тариф буде діяти, якщо депутати дадуть, ну, положительне голосування. Ці зміни до бюджету будуть розглядатися на наступному, не,
Не на позачерговому.
не на позачерговій сесії, в наступній сесії, але ж застосовуватиметься, в тому числі і компенсація буде з першого серпня.
Розглядалося одинадцять бікбордів, які вже є в місті, але там змінився власник, тому порозглядалося на виконкомі. Вимога була до міського голови, щоб ми впродовж місяця провели перевірку, обстежили технічний стан і в разі наявності відхилень від естетичного вигляду чи технічного стану вжили заходів щодо їх усунення.
Які це можуть бути заходи?
Ну, згідно законодавства, ми повинні надати припис, визначити термін на усунення. Якщо не усувають, надаємо інформацію до Держпродспоживслужби, так як у них повноваження контролю за рекламою, і вони вже притягають до адміністративної відповідальності. Ну, річ в тім, що на даний час порядком розташування зовнішньої реклами не передбачено таких заходів.
І скільки вже громади судились з рекламодавцями, Верховний суд постановив, що якщо по типовому порядку не передбачено порядку демонтажу чи скасування дозволу, то органи місцевого самоврядування не можуть вжити таких заходів.
Е, Як ви вважаєте, чи в належному стані зараз у нас знаходяться бігборди, сітілайти, чи їх е, справді потрібно якось привести до задовільного стану?
Ну, річ в тім, що згідно законодавства управління архітектури це є робочий орган з надання дозволів, але не орган з контролю. Я, якби, в мене відсутні функції контролю. У нас були після стихійних явищ поламані конструкції, вони потім чинились. Таке було в місті.
Муніципальна варта може якось робити якісь приписи, чи це не їх повноваження?
Ну, муніципальна варта контролює згідно з правилом благоустрою. В правилі благоустрою є ссылка на порядок розташування зовнішньої реклами, там же виходять ті ж самі функції, що я озвучив.
Мгм. Те, що в Держпродспоживслужби, так?
Да.
Так що ви можете і до них в разі чого звертатися.
Ну, да, згідно законодавства, у них контроль за рекламою.
Мгм. Е, Скільки у нас сітілайтів і бігбордів є?
Сітілайтів у нас порядка двадцяти трьох і бігбордів одинадцять. На даний час у нас є лише діючі наявні конструкції. Згідно з рішенням Южненської міської ради ще в дві тисячі сімнадцятому році, що якщо ми хочемо, плануємо розміщати нові бігборди чи сітілайти, то попередньо ми повинні затвердити на сесії схему розташування даних конструкцій по місту.
Мгм. Е, Це е, по- на території Южненської громади чи тільки міста?
Міста. По громаді у нас особливо конструкції ми не розташовували, у нас є конструкції по трасі М чотирнадцять, але там їх розташовує вже обласна державна адміністрація, тому що вона знаходиться за межами населених пунктів.
Угу.